Тюльпани, гіацинти, крокуси, мускарі і іриси я вже посадила у відкритий ґрунт. Зараз якраз хотіла приступати до посадок в горщики, для того, щоб не тільки весною на клумбах було красиво, але також протягом зими на підвіконні були квіти. І аж тепер, зараз, початок листопада, згадала про те, що в мене є лазаньї. Ці лазаньї я садила минулого року, весною вони дуже красиво цвіли, я ділилась з вами у відео. І вже давно потрібно було дещо з ними зробити. Зараз я покроково вам скажу, що і як треба було зробити. Але спочатку по порядку. Вони квітли весною. Приблизно до 1 червня вони вже повністю відцвіли, листочки в них почали сохнути, потім повністю зсохли. І протягом літа, з червня до початку вересня, цибулини перебували в стані спокою, знаходились у нас в теплиці приблизно при температурі 18, 23 до 25 градусів. Це був стан спокою, це були ідеальні для них умови. Але вже з вересня або до початку жовтня потрібно було ці горщики перенести на охолодження, щоб почалася для них зима. Так як я про них забула, зараз, от початок листопада, якомога швидше потрібно перенести на охолодження і зберігати їх приблизно при температурі там 4-6 градусів, щоб створити їм такі зимові умови. Бо при мінімум 12 тижнів вони мають бути на охолодження, ще краще 14-16. Якщо ви часом також минулого року садили тюльпани в горщиках, на прикладі тюльпанів, бо можуть бути будь-які інші цибулинки, садили в горщиках і до цього часу нічого з ними не робили, обов'язково якомога швидше заносьте їх на охолодження. Дуже важливо, щоб цей термін був мінімум 12 тижнів, і якщо буде менше, якщо ці цибулинки будуть менше охолоджуватись, то є велика ймовірність, що цвітіння не буде таке рясне, пишне, як в перший рік. І також взагалі можуть не зацвісти, якщо будуть невідповідні умови. Наприклад, там, якщо вища температура, як 10 градусів, не будуть створені зимові умови, не проохолодяться і не зацвітуть. Якщо температура нижче нуля, такий вологий ґрунт може замерзати, пошкоджувати цибулинки. Тому зберігаємо, наприклад, в підвалі чи в якомусь охолоджувальному приміщенні при температурі від 4 до 9 градусів. І помірна вологість має бути приблизно 60-75%, щоб вони і повністю не пересихали, але також, щоб і не вкривалися пліснявою при сильній вологості. І обов'язково мають бути в темряві. Цього року я хотіла, щоб ці лазаньї Зробити такий експеримент, подивитися, чи можливо, щоб вони зацвіли і на другий рік. Експеримент трохи не знаю, чи вдасться, того що трошки зараз запізно буду ставити їх на охолодження, але сподіваюся, що все-таки вони зацвітуть трохи пізніше, наприклад, в квітні, а не в березні, але цвітіння все ж таки буде. Але для лазань найкраще все-таки витягати цибулинки після того, як вони відцвітають, цибулинки витягати, тому що ґрунт дуже виснажений. І цибулини, наприклад, тюльпанів ексклюзивних сортів, оторочені, попугайні, махрові, вони та інші, вони потребують щорічної викопки, зберігати протягом літа в стані спокою, не в ґрунті, а просто сухими цибулинками, так найкраще, і висаджувати їх восени. Подивимося, що з цього в нас вийде, подивимося, як вони будуть весною цвісти. Зараз я оце все сухе позабираю, досиплю свіжого трохи ґрунту. Тут ґрунт трохи сильно пересох, трохи зволожу, тоді почекаємо там ще день-два, щоб ґрунт не був дуже вологим, і переносимо в холодильне приміщення, де в нас охолоджуються інші цибулинки. І так приблизно відраховуємо 12-14 тижнів. Це буде кінець лютого, до кінця лютого вони в нас будуть стояти на охолодженні, тоді будемо витягати. Ну і приблизно вже не в березні буде цвітіння, як цього року, а в квітні. Але все ж таки сподіваюся на те, що цвітіння буде красиве. Якщо ви хочете, якщо ви вже собі посадили у відкритий ґрунт, можна садити ще зараз у відкритий ґрунт. Якщо посадили у відкритий ґрунт, можна садити ще в горщики, щоб і зимою на підвіконні було красиво. Ми маємо ще дуже великий асортимент. Заходьте до нас на сайт matla-flowers.com.ua, вибирайте тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси і вирощуйте.